Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо чудовий салат з червонокачанної капусти. Соковитий та хрумкий, з поєднанням моркви та болгарського перцю. Це один із смачних салатів осені. Кому цікавий такий рецепт салату, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. Цибулю нарізаємо півкільцями. До неї додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру та одну столову ложку яблучного оцту. Все перемішуємо і залишаємо цибулю маринуватися, поки будемо підготовлювати інші овочі. триста-чотириста грам червонокачанної капусти тонко нарізаємо овочерізкою, можна і ножем. Чим тоньше нарізаємо капусту, тим смачніше буде. Перекладаємо в миску, в якій будемо готувати салат. Додамо дрібку солі, руками помнемо, щоб капуста стала м'якшою. Слідом натираємо одну морквину на терку для корейської. Нема такої терки, натираємо на звичайну. Смак салату не поміняється. Перекладаємо до капусти. У солодкого перця обираємо насіння, якщо є білі перетинки, і їх убираємо, та нарізаємо соломкою. Якщо брати перець різних кольорів, то він буде яскравішим і більш апетитним. І його в миску. Нарізаємо небагато зеленої цибулі, яка також розбавить краски в салаті. І на черзі маринована ріпчаста цибуля. Заправляємо салат майонезом. Його додаємо сто грам. Овочі всі добре розмішуємо, щоб вони всі добре між собою подружилися. Даємо настоятися хвилин двадцять-тридцять і подаємо на стіл. Простий легкий салат. Але який він смачний, яскравий та апетитний, буде гарним доповненням до будь-якого гарніру. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!